Hello, my dear students. You're on my channel. You're welcome. I'm Helen. In today's video, we'll talk about present continuous tense. У сьогоднішньому занятті нарешті ми дійшли до Present Continuous. Отже, заняття 23. Lesson 23. Let's go! Що ми зробимо в першу чергу? Маємо пригадати, як утворюється ствердження, заперечні речення та запитання у Present Simple і коли ми, власне, його використовуємо. Коротенько пройдемося по цим пунктам і тоді перейдемо одразу до Present Continuous. І порівняємо, коли ж ми використовуємо Simple, а коли нам потрібно використовувати Continuous. Також поговоримо про герундій, gerund, gerund formation, формування герундію. Тобто це коли ми утворюємо іменник з дієслова. Однак спершу невеличка розминочка, пригадаємо деякі слова, деякі поняття із попередніх тем. Ready? Let's get started. Our first question. What are these? Choose the correct answer. Our answer is B. Cushions. Cushion перекладаємо як диванна подушка. Next question. What's this? And our answer is A. Chest of drawers. Комод ми перекладаємо як chest of drawers. And one more question. What's this? Our answer is D. That is a dishwasher. Well done. Переходимо до нашої основної теми. Отже, коротенько про Present Simple Tense. Згадуємо, що він використовується, коли ми говоримо про звички, habits, думки, thoughts, facts, feelings, факти, почуття. І словами-маячками, які нам допомагають ідентифікувати цей час, Є sometimes – інколи, often – часто, always – завжди, seldom – рідко, never – ніколи. Ну і ще ряд інших слів. Отже, ключовими словами для Present Simple являються always, usually, normally, often, rarely, seldom, occasionally. Також, якщо ми маємо every day, every week, every month, every year, це теж буде Present Simple. Або, наприклад, ми говоримо: по понеділкам я ходжу у спортзал, по середам я ходжу на басейн. Тобто це теж, в принципі, наші звички, наш розпорядок дня, рутина, те, що відбувається з певною регулярністю. Тут теж буде звичайний simple. Як ми формуємо стверджувальні речення, positive statements? Маємо підмет, присудок і далі вже йдуть обставини дії. I love my mom. Я люблю свою маму. Ми не можемо сказати I my mom love. Так, має бути певний порядок слів в англійському реченні. В першу чергу це йде subject, підмет, і далі verb, тобто дієслово, присудок. І вже далі все решта. Нагадую, що у Present Simple, якщо дію виконує він, вона, воно, he, she, it, ми обов'язково до дієслова додаємо закінчення s. Your dog loves. Або як у шостому реченні. My friend seldom eats pizza. До дієслова eat додали закінчення s. Те саме в дев'ятому реченні. Mila goes shopping on Sundays. Тут ми бачимо дієслово, яке закінчується на літеру O. У такому випадку ми будемо додавати не просто закінчення S, а ES. Те саме відбудеться із дієсловом do – робити. Ми скажемо he does. Знову ж таки додамо ES. Що ж стосується заперечних речень, negative statements. У Present Simple tense ми використовуємо допоміжні дієслова do і does. Якщо ми робимо заперечне речення із такими особами, як я, ти, ви, ми, вони, ми використовуємо допоміжне дієслово do. І ми скажемо I do not like або I don't like, you don't see, they don't give і таке інше. Якщо ж нашими subject, нашим підметом виступає he, she або it, Ми завжди будемо мати допоміжне дієслово does. І щоб зробити негативне речення, нам необхідно використати doesn't. He doesn't give, she doesn't like, it doesn't want. Нагадую, що does завжди забирає закінчення s у дієслова, і ми вже не скажемо he doesn't likes, а ми скажемо he doesn't like. Ну і, власне, наші речення. Перше. I don't often go to the gym. Чому don't? Тому що I. З I ми вживаємо допоміжне дієслово do. My friend doesn't often eat pizza. My friend – це в нас він або вона, тому ми маємо використати doesn't. He or she doesn't often eat pizza. Тут, думаю, все зрозуміли, швиденько пригадали. Ідемо далі. Як же ми формуємо запитання в Present Simple tense? Якщо в реченні маємо дієслово to be, бути, яке виглядає як am, is або are, то, щоб зробити запитання, ми виносимо am, is, are на перше місце. Am I a teacher? Is he a student? Are you an engineer? Are they football players? І так далі. Ну і бачимо, як формулювати коротеньку відповідь. Am I a teacher? Yes, I am. Або негативна відповідь, заперечна. No, I am not. Is he a student? Yes, he is. Або заперечна відповідь. No, he isn't. Ну і, власне, якщо ми маємо запитання, які починаються із питального слова where, why, when, how, who, what, ми, відповідно, ставимо ці питальні слова на перше місце, а далі вже буде йти наше дієслово to be у вигляді am, is або are. Наприклад, давайте почитаємо перше запитання. Where are you? Are you tired? Друге. Why is it windy? Чому вітряно? Is it windy? Вітряно. When am I happy? А коли я щасливий? Am I happy? Я щасливий. How are they? How are you? Who is he? Is he a teacher? What is it? Is it a house? What book is it? What color is it? Зверніть увагу на останнє запитання. Часто буває, що студенти роблять помилку, коли хочуть запитати, а що це за книга? І запитують What is it a book?
What book виступає як єдиний елемент, як щось нерозривне. Ми не відділяємо слово book від питального слова what. Яка книжка це є? What book is it? Так само, а що це за колір? Який це колір? What color? А вже потім іде is it. Якщо ми маємо питальні слова where, why, when, how, who, what, ми ставимо саме ці питальні слова. Далі в нас іде допоміжне дієслово do або does, оскільки в реченні є дієслово. Далі в нас іде subject, тобто той, хто виконує дію, і далі дієслово verb. Where do you live? Де ти живеш? Where does he work? Де він працює? When do we usually watch TV? Коли ми зазвичай дивимось телебачення? What do I love to eat on Sundays? А що я люблю їсти по неділям? What does he like to do at the weekend? What music do they like to listen to in the evening? Тут знову бачимо, яку музику вони люблять слухати. Не what do they like music to listen, а what music. Сподіваюсь, ви тут пригадали, все вам зрозуміло. А зараз давайте перейдемо вже до нашої нової теми Present Continuous Tense. Теперішній триваючий час. Яка формула цього часу? Тут обов'язково буде два слова. Перше – це буде am або is або are, і друге – дієслово із закінченням ing. Коли ми використовуємо Present Continuous tense? Коли дія у нас відбувається прямо у момент мовлення. Present Continuous використовуємо ще і для майбутніх дій, які нами заплановані. Зараз будемо розбиратися детальніше. Якщо ми говоримо за наш перший пунктик, коли дія відбувається прямо у момент мовлення, давайте собі дамо відповідь на запитання, а що ви зараз робите? Прямо зараз ви слухаєте вчителя, прямо зараз ви сидите, прямо зараз ви щось дивитесь у телефоні і таке інше. Це і є наш Present Continuous.
Якщо людина прямо зараз плаває, ми скажемо He is swimming. Зверніть увагу, у нас не може бути He is swims. Це буде помилка. Якщо, скажімо, чоловік просто часто плаває, він часто ходить у басейн, ви скажете He often swims. Це в нас present simple. А якщо він плаває прямо зараз, прямо у момент мовлення, наше речення має бути наступним. He is swimming. Тепер щодо другого пункту. Ми використовуємо present continuous також для того, щоб показати заплановані на майбутнє дії. Якщо я скажу My dad is swimming tomorrow morning, це означатиме, що мій тато завтра зранку запланував піти в басейн та поплавати. Тобто це є в його планах, і він має намір це зробити. Ну, якщо не якийсь то там форс-мажор, ця дія відбудеться. Ви зараз дивитесь у вікно і хтось там бігає на вулиці. Ви скажете They are running. Або, наприклад, ваша подруга зараз грає на піаніно. Ви скажете She is playing. Або я тебе слухаю. Я зараз тебе слухаю. I am listening to you. Які в нас тут ключові слова, які часто використовуються і показують нам, що це present continuous? Це такі слова, як look, listen, now, right now, at the moment, today. Look – подивись, хтось там щось робить. Тобто, якщо ми використовуємо це слово look, це означає, що прямо зараз людина має подивитися і звернути увагу на якийсь процес, який відбувається. Ось бачимо першу картинку нашу, першу фотографію і читаємо. Look, my dad is reading a book. Подивися, мій тато читає книжку. He is not eating now. Він зараз не їсть. Дуже просто робити заперечні речення в Present Continuous tense. Ви просто маєте додати часточку not після am, is або are. І наше друге речення, друга картинка. Listen, our son is playing the guitar. He isn't watching TV at the moment. Послухай, наш син грає на гітарі. Він зараз не дивиться телебачення. Теж дія відбувається у момент мовлення.
Тепер поговоримо про те, як правильно додавати закінчення ing до дієслів. Власне, коли ми це робимо, ми утворюємо герундій. По суті, це ніби іменник, який утворюється від дієслова. Ну, наприклад, read – читати, reading – читання, wash – мити, washing – процес миття. Це, знову ж таки, іменник умовно. Не завжди ми можемо перекласти герундій іменником на нашу мову. Отже, давайте подивимося на правила формування герундію. До дуже багатьох дієслів в англійській мові ми просто додаємо закінчення ing, і нам більше нічого не потрібно. Go – going, do – doing, sleep – sleeping, buy – buying, read – reading, wash – washing, sing – singing. Однак є дієслова, які закінчуються на літеру «і». І ця літера «і» знаходиться у ненаголошеному складі. Давайте вимовимо слово take – брати щось. Take. Ми останню літеру «і» не чуємо, вона не наголошена. Тому, щоб додати до такого дієслова закінчення ing, ми маємо забрати буквочку «і» і дописати наше ing. І в результаті виходить taking, T-A-K-I-N-G. Те саме give. Також останню літеру «і» ми не чуємо. Отже, ми забираємо цю літеру «і» і додаємо ing. Giving. Те саме make, те саме dance, те саме have, live, sunbathe. Ну і третя наша колоночка word ends in consonant, vowel, consonant. Коли наше слово закінчується на приголосну, голосну, приголосну. І останній склад є наголошеним. Ну, якщо це односкладове слово, то, відповідно, завжди цей склад буде наголошеним. Swim. Тобто приголосний, голосний, приголосний. Цей склад наголошений, тому ми маємо зробити подвоєння останньої букви М. Swimming. Те саме run – бігати. У нас всього лише один склад у цього дієслова. Бачимо приголосний, голосний, приголосний. Тому, відповідно, якщо ви додаєте ing, має відбутися подвоєння останньої n. Running. Те саме get, getting.
Поговорили про те, як формулювати ствердження і як робити заперечення. Давайте тепер подивимося, як формулювати запитання в Present Continuous tense. Якщо у вас немає питальних слів, то ми, відповідно, просто виносимо на перше місце am, is або are. Am I doing something? А я щось роблю? Is he reading a book? А він читає книжку? Are you making the bed? Ви заправляєте ліжко? Yes, we are. Так. Is your daughter helping you right now? Yes, she is. А твоя дочка допомагає тобі зараз? Так. Далі в нас ідуть запитання, де ми маємо питальні слова why, where, what, how. Схема та сама. Якщо маємо питальне слово, ми його ставимо на саме перше місце. Why is your daughter helping you? Чому твоя дочка допомагає тобі? She is a very good girl. What is she doing now? А що вона зараз робить? She is playing at the moment. Прямо в цей момент, прямо зараз вона грається. How is she doing that? А як вона це робить? Давайте подивимось на нижню фотографію і прочитаємо, які ми тут можемо задати запитання в Present Continuous. Are the people running in the picture? А люди на цій фотографії бігають? No, they aren't. Are the people watching a movie? Люди дивляться фільм? Yes, they are. Так, вони саме в цьому процесі і знаходяться. What movie are they watching? А який фільм вони дивляться? Why are they eating? А чому вони їдять? They are a bit hungry. І давайте вивчимо трохи нових слів. Talk перекладаємо як говорити. Увага, відеофрагмент.
I ain't talking to him, I'm talking to myself. It helps me think. I ain't talking to him, I'm talking to myself. It helps me think.
I'm not talking to him. I'm talking to myself. It helps me think. Я не говорю до нього, я говорю до самого себе. Це допомагає мені думати. Дія, що відбувається у момент мовлення.
Water може бути не лише як вода, але й як дієслово поливати. Прочитаємо наше перше речення. We often water the plants. We are watering the plants right now. Тут у нас два речення на порівняння. В першому у нас present simple, в другому present continuous tense. Чому в першому simple? Тому що ми просто говоримо за дію, яку ми виконуємо часто. Це не означає, що я це роблю прямо зараз. А ось друге речення якраз таки про те, що відбувається right now, прямо зараз. Тому це continuous. We are watering. Третє наше слово sit – сидіти. Друге речення. My cat always sits on my bed. Це в нас present simple, тому що always – завжди, тобто він це регулярно робить. My cat is sitting on my bed at the moment. Мій кіт сидить прямо зараз на моєму ліжку. Present continuous. Відеофрагмент.
I believe you're sitting in my seat. I believe you're sitting in my seat.
I believe you are sitting in my seat. Я думаю, що ти сидиш на моєму місці. Ну, я вірю, що ти сидиш на моєму місці. Наступне слово feel – почуватися. Дивимось фрагменти з фільму.
Are you feeling relaxed? Are you feeling relaxed?
Are you feeling relaxed? Дівчину питають про те, як вона себе почувається прямо зараз. Чи почувається вона розслабленою? Look – дивитися. Відеофрагмент.
What are you doing?
I'm just looking at the world.
What are you doing?
I'm just looking at the world.
What are you doing? I'm just looking at the world. World перекладаємо як світ. А що ти робиш? Я просто дивлюсь на світ. Наступне слово ride – їздити, кататися. Найчастіше ми використовуємо це дієслово, коли ми катаємося на велосипеді, мотоциклі. Ви можете кататися на слоні і використати знову ж це слово ride an elephant, ride a horse – кататися на коні. Наступне дієслово call – дзвонити.
Давайте прочитаємо наше третє речення. Lisa calls her friend every day. Ліза телефонує своєму другу щодня. І друге наше речення: Lisa is calling her friend now. Ліза прямо зараз телефонує своєму другу.
I'm calling from Paris. I have a son who's home alone. I'm calling from Paris. I have a son who's home alone.
I'm calling from Paris. Я дзвоню із Парижа. Drive – керувати. Мається на увазі транспортним засобом, коли ви виступаєте в ролі водія. Ще один наш слайдик із більшою кількістю прикладів із Present Continuous Tense. I am driving a car now. How am I driving? Прямо зараз я керую машиною. А як я це роблю? Як я керую? They are talking right now. Where are they talking? Прямо зараз вони розмовляють. А де вони розмовляють? Is the cat feeling relaxed today? Why is it sleeping on my case? А кіт сьогодні почувається розслабленим? До речі, слово today також дуже часто використовується у Present Continuous tense. Фактично, це також слово маячок, яке вам сигналізує про те, що ми маємо використати continuous. The girl is riding a horse. Where is she riding? Дівчина катається на конячці. А де вона катається? Ну і останнє завдання на сьогодні. Find seven mistakes in the text. Знайдіть сім помилок у тексті. Натискаємо на паузу, виконуємо і перевіримо разом. Ну що ж, перевіряємо. Check yourself. Передивіться самостійно цих два тексти, текст із помилками і текст без помилок. І проаналізуйте, де які помилки ви не знайшли. Якщо ви не зрозуміли, чому в тому чи іншому реченні написано саме так, а не так, як ви думаєте, запитуйте у коментарях. Hope this video was useful and you learned something new. If you have any questions, ask them in the comment section below. Thank you for attention. See you later. Bye bye.
Bye. Bye.
Bye.